Всім привіт! З вами Нікіта, і сьогодні ми знову розв'язуємо задачі з LeetCode. Без зайвих зволікань перейдімо до справи. Сьогоднішня задача наступна. Ми професійний грабіжник, який збирається обікрасти кілька будинків на одній вулиці. От у кожному будинку є певна кількість готівки, яку можна вкрасти. А, єдине, що зупиняє нас від того, щоб обікрасти всі будинки, це те, що кожна пара сусідніх будинків встановила собі спільну систему сигналізації. Тобто, якщо ми обкрадемо два послідовних будинки, то автоматично на місце приїде поліція. Така специфічна система. От, таким чином ми хочемо обікрасти якусь підмножину будинків, таким чином, щоб ми сумарно накрали якомога більше. От, при цьому о, жодні два сусідніх будинки не були пограбовані. От. Ну, там є якісь приклади. Обмеження в цій задачі іграшкові, тож, в принципі, можна програмувати все, що завгодно, ну там, крім повного перебору підмножин. От, але ми будемо розумними і одразу розкажемо правильний підхід до розв'язання цієї задачі. От, давайте подумаємо. В таких задачах корисно е, обміркувати, який може бути наш або перший, або останній крок, залежно від того, що простіше. Тут не принципово, але інколи, скажімо, останній крок може бути простіший, ніж перший. Добре. От прийшли ми в перший будинок, так у нас, власне, два варіанти. Ми або його грабуємо, або його не грабуємо. А якщо ми його пограбуємо, то далі наступний другий будинок грабувати не можна. А далі може відбуватися все, що завгодно, починаючи з третього. Тобто, в принципі, ми, якщо грабуємо перший, то далі ми можемо грабувати всі, починаючи з третього, так? Не можемо грабувати другий. От. Зрозуміло, що всі починаючи з третього, треба грабувати оптимальним чином. Тут можна щось таке спробувати написати. Тепер, якщо ми перший будинок не грабуємо, то починаючи з другого можна робити все, що завгодно. Тобто можна було б спробувати написати щось таке. Ну тут у нас, зрозуміло, нескінченна рекурсія. Та й е, індекси інколи неправильні. Так?
Ну, там, якщо тест якийсь закороткий, або навіть просто не закороткий, а там рано чи пізно ми прийдемо в один будинок такими слайсами, от, і слайсити починаючи з другого не можна. До того ж, ми тут постійно викликаємо свою функцію рекурсивно з суфікса масиву, так? З одного і того ж, це не зовсім правильно. Ми знаємо, що така от структура, коли підзадачі у нас перетинаються, вона характерна для динамічного програмування. То можна було б спробувати сказати, давайте візьмемо і нашу функцію обгорнемо декоратором. Так, нібито. От нам одразу кажуть, що так легко не, все не пройде, тому що для декоратора кеш потрібно, щоб всі аргументи були, їх можна було захешувати. От, ну, як мінімум для цього треба, щоб вони були незмінювані, а от список у нас явно змінюваний аргумент. Тому так легко обійтися не вийде. Давайте подумаємо, як ще можна. От в одній з попередніх задач у нас там підзадача класифікувалася індексами. Так? Рядка і стовпчика. Ну, тут не зовсім так, але потрібно розуміти, що будь-який підмасив, його, він також характеризується одним, одним або двома індексами. Якщо це суфікс, як тут, то він характеризується індексом початку. Цей суфікс відповідає індексу один, цей суфікс відповідає індексу два. Якщо це довільний підмасив один три, то знову-таки, ви коли пишете підмасив, ви завжди вказуєте два індекси. Тому давайте і тут так напишемо, типу, який у нас оптимальний спосіб пограбувати якийсь суфікс, починаючи з індекса і. Тоді відповідь на всю задачу — це пограбувати суфікс, який починається з нульового елемента, так, тому що суфікс, який починається з нульового елемента, це весь масив. Типу, те саме, що написати nums, починаючи з нуля. Ну, це те саме, що просто nums. Так? О, тепер, а все-таки, е, що тоді? Тепер нульовий елемент — це у нас і ти. Починаючи з другого, це, ну, назву функцію потрібно змінити. Грабуємо суфікс, який починається з і плюс другого.
Тут грабуємо суфікс, який починається, починається з і плюс першого індекса. Давайте все-таки так десь напишемо. Ну, це все ще, все ще не працюватиме, тому що так, ми вийшли за межі. Треба сказати, що якщо у нас, власне, масив закінчився, то грабувати більше нічого. Зауважте, що просто написати дорівнює недостатньо, тому що ми інколи ходимо на два і таким чином можемо перескочити через цей випадок. Тут принципово, що більше або дорівнює. От, це, по ідеї, вже працюватиме. Давайте ще якихось тестів додамо. І, скажімо, коротенький масив. Так, це вже працює. Це наш класичний підхід згори донизу. Як і раніше, зручність у тому, що у нас індекси можуть виходити за межі, ми це окремо можемо розглянути, бо для нас вони просто параметри функції. От. Недоліки, як і раніше, в тому, що ми не можемо контролювати використання пам'яті. Так, якщо ми спробуємо тут написати L R U cache від двох або навіть трьох, щоб зберігалося типу і плюс два, і плюс один, і і одночасно. Спробуємо запустити. Ага. Пощастило. Ну, я ж кажу, обмеження маленькі в задачі. В принципі, сто елементів. Можливо, навіть невеличкого кеша вистачає. Напевне, такі справи. От, але якби їх було багато, то, можливо, не все було б так очевидно. А, знаєте що? Можливо, якщо ми зараз отак переставимо, то тепер не працюватиме. Ну, L R U. L R U, якщо ви не знаєте, це last, uh, least recently used. Uh, тобто в нього пам'яті на два індекси. От, і коли приходить новий індекс, він забуває той з двох, який uh, раніше в хронологічному порядку викликався. О! От. <laughs> Це про порядок обчислень. Так? Ми бачили, що в іншому порядку а, а, L R U cache з розміром два працює нормально, а в такому порядку не працює.
Це на підтвердження тієї тези, що здебільшого ви не можете передбачити порядок обчислень. От. Це дуже гарний приклад, як на мене. Тобто так, цей тест проходить там за п'ятдесят мілісекунд, а так він не вписується навіть в... Не знаю, який тут ліміт по часу на задачі, але, але навпаки він явно працює набагато повільніше. Якщо навіть сто елементів ви не можете розібрати там за, наприклад, секунду. От, дуже показово, що в складному динамічному програмуванні порядок обчислень передбачити доволі складно, якщо ви використовуєте підхід згори донизу. Ну, розглянемо тепер підхід знизу до гори. FuncTools нам більше не потрібно. Єдине що, давайте тепер грабувати префікс, тому що так буде трішки простіше. О, що там у нас? Кількість будинків. От я тут пишу кількість будинків мінус один, це не тому, що я не знаю, що можна написати просто мінус один, так? Це тому, що а, в мене є погана звичка часто дописувати всякі сентінели, так? Тобто я міг би написати щось таке, або, або щось таке більш ймовірно, так? В якійсь іншій задачі. І потім про це забути, і мінус один вже було б інше значення мало. Тому я не дуже люблю індекси з кінця масиву, за виключенням тих випадків, коли це дійсно семантично гарантує це кимось, хто не я. <laughs> Бо я часто про такі приколи забуваю. От. Я просто очікував цей коментар в попередньому вчора. От. Добре. Повертаємося до задачі. Ми знаємо, що найкращий спосіб пограбувати префікс довжини і це у нас або пограбувати будинок і і далі грабувати префікс до і мінус два, так? Або грабувати префікс до і мінус один.
От, ну, зрозуміло, що в такому вигляді ми вийдемо за, за межі масиву. Ну, от, тобто, що тут можна. А власне, ми цим не скористалися. Ну, добре. То нам явно треба, щоб і мінус два був валідним індексом, тобто і варто починати з двійки. Це вже змушує нас замислитися, що там буде, якщо у нас всього менше, ніж два будинки, але нехай. Оптимальний спосіб грабувати префікс з одного будинка — це явно цей будинок. Грабувати префікс з двох будинків — це максимум з двох, а потім у нас дійсно нулі. От, бачите, що підхід знизу до гори, він, в ньому часто більше треба думати про індекс. Оце, здається, не працює, тому що у нас є, у нас є тест отакий, де нам один уже не визначений. Давайте так, там, здається, за обмеженням задачі хоча б один будиночок то є. Було б дивно грабувати нуль будинків. От ми можемо дописати такий if. Це не дуже приємно. Зовсім неприємно, чесно кажучи. Але, в принципі, щось таке повинно працювати. Дійсно працює. Так? Тобто в підході знизу до гори ми явно керуємо порядком обчислень, але це не само по собі керування порядком обчислень не є нашою метою. Нашою метою є заощаджувати пам'ять. Так? Тому що часто динамічне програмування використовує дуже багато пам'яті, оскільки вам потрібно підтримувати кеш з усіх можливих значень, які ви обчислюєте. Так? Хоча насправді ми тут бачимо, що нам то потрібно тільки два послідовних значення. От. А, ну, три. Тому що ми і рахуємо через і мінус один і і мінус два. От ми вчора говорили, що класичний підхід, загальний підхід, коли можна, він не дуже класичний, але загальний підхід, як заощадити пам'ять, це от брати по моду індекси, всі по модулю того, скільки елементів вам зараз потрібно. Нам потрібно три. Давайте візьмемо собі масивчик розміру три.
Далі і мінус два за модулем три, і мінус один за модулем три, і за модулем три. На жаль, не вирівнюється само по собі. А кількість будинків мінус один за модулем три. От, вже маєте лінійну пам'ять. Не лінійну, а цей константну. Тобто зміни мінімальні. Ви просто всі індекси берете за модулем. Це те, що я хотів продемонструвати вчора, мені здається, сьогодні вийшло ще краще проілюструвати. Що якщо вам зараз потрібно K послідовних індексів, ви просто берете всі індекси за модулем K і нічого не вигадуєте. А навіть краще. Оскільки у вас індекси за модулем три, то від'ємні індекси за модулем три, вони все ще кудись потраплять. Якщо вас влаштовує значення нуль, то ви можете тепер не розглядати цей базовий випадок. Так? Тобто тепер у нас, навіть якщо і це нуль, і мінус два, це мінус два, за модулем три це одиниця. От, одиниця це валідний індекс, там просто значення нуль. І нуль це розумне значення для такої задачі, так, для порожнього префікса, для нуля будинків. Максимальна кількість грошей, які можна вкрасти, дійсно нуль. От. Тобто інколи таке ще допомагає розбиратися з усілякими базовими випадками. Ну, якби базові випадки мали б відповідь не нуль, то ви могли б дописати типу мінус один, мінус один чи щось таке. Так, але це вже не принципово. Так, можливо, в інших мовах це програмування не має такого синтаксису, це у нас просто масив з трьох нулів. А, то мене там запитували про мову програмування. Python здебільшого легко сприймається, але якщо якісь трюки використовувати, то може бути складно. От. Ну, наприклад, в C плюс плюс мінус два за модулем три, це, здається, може або, або міну... від'ємне число за модулем додатнього, або додатнє число за модулем від'ємного може давати від'ємний залишок. Щоб це обійти, мінус два за модулем три це те саме, що плюс один, а мінус один це те саме, що плюс два. Це якщо, це, якщо у вас модульна арифметика якось інакше працює, то можете писати через плюс.
Ще раз, це такий стандартний підхід, він завжди спрацює. Берете будь-яку задачу, де вам потрібно k послідовних значень, ви, якщо ви маєте розв'язок знизу до гори, ви можете його переписати на так, щоб він споживав O від K пам'яті. Інколи можна руками заморочитися і зробити ще краще. Наприклад, нам будемо розглядати наступні випадки. От ми можемо або грабувати поточний будинок, або а, не грабувати, тобто пропустити його. Так? Далі. Якщо ми грабуємо будинок, якщо ми грабуємо будинок, то що? То ми беремо з нього гроші і беремо стільки, скільки було б, якби ми попередній пропустили. Так? А якщо ми пропускаємо будинок, то ми попередній могли як грабувати, так і пропускати. От, тобто, в принципі, можна написати щось таке. Це також повинно працювати. Давайте повторю логіку. Ми коли дивимося на якийсь будинок, так, ми його можемо або грабувати, або пропустити. От у нас буде дві змінних, які позначають для попереднього будинку, який оптимальний результат, якщо ми його грабуємо, якщо пропускаємо. Коли ми дивимося на наступний будинок, наприклад, двічку, так, оптимальний результат, щоб його пограбувати, це взяти з нього гроші, і попередній ми зобов'язані пропустити. Тобто два беремо, один пропускаємо і беремо те, що було оптимальне, якщо один пропустити. Якщо ми два вирішили пропустити, то одиничку ми могли як грабувати, так і пропускати. Причому пропускати інколи вигідно. Так? Наприклад, якщо тут ми просто скажемо, що ні, ми якщо пропускаємо цей, то попередній завжди хочемо пограбувати, то у нас, наприклад, такий тест не проходить. Чому? Якщо ми хочемо одиницю оцю третю пропустити, так, насправді для нас оптимально попередню одиницю також пропустити і пограбувати двійку. От, я просто хотів показати цей розв'язок, тому що він найбільш елегантний з, з усіх розглянутих. Просто відправив, щоб проілюструвати, що дійсно працює.
От. Але такі розв'язки часто складніше писати, бо вам потрібно дві змінні зараз оновлювати, думати про порядок обчислень, оновлень. Тобто, ну, в Python я можу собі дозволити там через кому написати і бути впевненим, що у мене спочатку обчисляться вся права частина, потім вся ліва. Так, в більшості мов програмування є синтаксис, який це дозволяє забезпечити, там, скажімо, в tuple обгорнути праву частину, в std ліву, це в C плюс плюс. От, якщо у вас немає е, синтаксису для е, одночасних присвоєнь, то вам може бути трішки складніше щось таке реалізувати. Але виглядає дійсно прикольно. Тобто, ми почали обговорення задачі з того, що ми можемо або пограбувати будиночок, або пропустити. От, і прийшли до розв'язку, який, власне, цим і займається. Дивиться, які, яка оптимальна стратегія, якщо ми цей грабуємо, і яка оптимальна стратегія, якщо ми цей пропускаємо. Отже, основні ідеї у нас які? Можна реалізовувати, а, задача розв'язується динамічним програмуванням, так? Це був ні для кого не секрет, тому що у нас є підзадачі, які перетинаються. Реалізувати її можна з згори донизу. Зручно тим, що базові випадки можна розглядати у значеннях аргументів функцій, які не є валідними індексами. Незручно тим, що ми не можемо контролювати порядок обчислень. Це перша причина. А проявляється це в тому, що ми не можемо обмежувати споживання пам'яті. Наприклад, в такій реалізації ми можемо обмежити розмір кеша. Так? А коли ми просто переставляємо тут аргументи місцями, у нас вже порядок обчислень зовсім інший, і розміру кеша не вистачає. Тобто недостатній розмір кеша призводить до того, що ми багато разів обчислюємо одне і те саме значення функції, власне, експоненціально багато разів, тому навіть на маленьких ходах у нас все працює дуже довго. Якщо нам потрібно контролювати порядок обчислень, або ми хочемо зменшити споживання пам'яті, то вам знадобиться підхід знизу до гори.
Коли ми спочатку рахуємо маленькі числа, ну, значення функції, оптимальну стратегію на маленьких числах, потім на трішки більших, на ще більших, і врешті-решт приходимо до оптимальної стратегії для всієї задачі. Недоліки такого підходу в тому, що часто це призводить до того, що у вас якісь складні базові випадки, тому що вам завжди треба, щоб це, щоб аргументи були валідними індексами. Так. Е, інколи, поки що ми досягнули тільки мети керувати порядком обчислень, пам'ять ніяк не зменшилася. Стандартний підхід зменшувати пам'ять, який завжди працює, це якщо ви працюєте з K послідовними значеннями, то всі індекси брати за модулем K. Ми працювали з трьома, з і, і мінус один, і мінус два. От ми їх всі взяли по модулю три. Тепер споживання пам'яті зменшилося до трьох чисел. А, я, здається, не відправив цей розв'язок. Давайте. А, оцей розв'язок я не відправляв, здається. Давайте відправлю. От. Різниця. Якщо ви працюєте з такими індексами, то ви, можливо, у вас тепер неявно від'ємні індекси також е, валідні, і ви можете спростити розгляд базових випадків. Інколи буває так, що в задачі є ще й такий е, специфічний для неї підхід, який дозволяє простіше висловити наші обчислення, ніж загальний підхід, де індекси беруться за модулем. Отут такий підхід є. Такий підхід є ще в багатьох задачах плану, як там оптимально купити, продати акції. Там також часто буває щось таке, або там з трьома змінними. Також оптимальна стратегія буде там купити сьогодні щось чи продати. От, і так далі. Це, напевне, все, що я хотів сказати, розповісти сьогодні. Сподіваюся, що ви знайшли для себе щось цікаве. От, і до зустрічі завтра, як завжди.